Вітаю, друзі! Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. І сьогодні ми будемо готувати з вами оссобуко. Стейки оссобуко не потрібно маринувати. Все, що нам потрібно, опустити їх в борошно, посолити і зажарити до золотистої скоринки. Оссобуко – це так називається відріз м'яса від яловичої гомілки. Ми будемо використовувати українські перчики, часник, гіркий перчик, зелень, цибульку, борошно. Перший наш крок – включити духовку. І починаємо готувати. Стейки не потрібно маринувати. Ми їх солимо, обгортаємо борошном і викладаємо на пательню. Якби я була італійкою і ми з вами жили в Італії, я б запропонувала подавати оссобуко з різотто. Якби я жила, не знаю де, ну, в Греції, я б сказала, ну, свіжі овочі. Але ми з вами в Україні. Тож я пропоную оссобуко робити на овочевій подушці. І взагалі, чому я вам це розповідаю? Давайте я вам просто все покажу. Ми беремо звичайнісінький казанок. Якщо у вас нема казанка, у вас є форма для запікання, скляна, глиняна. Головне, щоб в неї була кришка. Навіть якщо немає кришки, завжди пам'ятайте, є фольга, накриваємо фольгою. І першим слоєм ми будемо викладати цибульку. Не дуже тонесенькими пелюстками, а такими скибочками, ну, нормальними, щоб покласти на дно казанка.
Другим слоєм в нас підуть різнокольорові перці.
Якщо ви думаєте, що на цьому все, ні. Нам залишилось додати декілька зубчиків часнику. В нас ще залишився перець солодкий, перець гіркий. Ми додаємо копчену паприку. Ви можете додати улюблені спеції, чорний перчик. І обов'язково додаємо бокал темного пива. Ви можете додати червоне вино. Якщо ви не вживаєте алкоголь, додайте бульйон. Будь-який, овочевий, яловичий, курячий, з кубика. Не хочете морочитися, додайте трішечки води, тому що ми поставимо це все в духовку і забудемо на півтори-дві годинки. Поїхали!
Можна ще додати італійського смаку, заливши все це томатним соком. Нема томатного соку, розводьте томатну пасту водою, також підійде. Але для того, щоб підкреслити яловичий смак оссобуко і мозку, гарна хозяйка додасть вершкове масло. І ви додавайте. Ну, точно це буде правильне рішення. Закриваємо і забуваємо на півтори-дві години. Подивіться, яка краса. Я додаю ось такий свіженький розмаринчик. Це в нас буде смак Італії. А тепер ми додамо смак України, петрушку. Закладаю ціленьку, щоб можна було потім вибрати, і вона нам не заважала. А готову страву я прикрашу свіжою подрібненою зеленню і відправляю назад в духовку. Дякую за вподобайку та підписку. Друзі, пройшло дві години, давайте заглянемо, що ж у нас вийшло. Все, що я можу сказати, вах! Це просто бомба! І пахне, і виглядає просто чудово. Зараз ми прибираємо зелень, яка нам зараз більше тут не потрібна, але віддала всі свої соки, смаки, аромати. І будемо сервувати страву. Кусочок м'яса з овочами, з кістковим мозком. І давайте додамо кольорових перців. Ми ж не зря їх запікали. А я кажу, не зря запікали. І, звичайно, нарешті ми можемо додати українського смаку і додати зелень петрушки. Ви можете скористатися кропом, базиліком, будь-що буде смачно до цієї страви. Друзі, я ну, просто не можу втриматися і хочу показати вам, як за дві годинки в нас стушкувалося, запеклося м'яско. Воно легко розбирається на волокна, воно ароматне, запашне і дуже-дуже гарне. Просто тане в роті. Готуйте, експериментуйте, цінуйте життя, вірте в зе ес у, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна і нехай смакує.